Сезонна зміна шин в Україні може стати обов'язковою. Відповідний законопроєкт підготували народні депутати. Відтак, з першого листопада по тридцять перше березня пропонується заборонити експлуатацію автомобілів масою до трьох з половиною тонн, не оснащених зимовими або всесезонними шинами на всіх колесах. Такі зміни у Пе Де Ер прагнуть внести для підвищення безпеки на дорогах в осінньо-зимовий період, йдеться в документі. Власник шинного центру у Полтаві Богдан Перепелиця з такою ініціативою абсолютно згоден.
Зимові шини м'якіші набагато, аніж літні, тому це їм дає, ця еластичність їм дає можливість гальмувати і бути на дорозі в ожеледь, і сніг, і мороз. Бажано міняти при середньодобовій температурі п'ять-вісім градусів. Це як працює і для зимового сезону, так і для літнього.
Обираючи зимову гуму, радить Богдан Перепелиця, не варто орієнтуватися лише на надпис «Вінтер» чи зображення сніжинки.
На кожному колесі є маркування розміру, індексу навантаження і індексу швидкості. І ось цей індекс швидкості R, він означає сто сімдесят кілометрів. Саме він нам і каже про те, що це колесо м'яке і воно буде їхати взимку.
А ось замінювати зимову гуму на нову потрібно не пізніше, ніж після чотирьох сезонів, адже один міліметр шини стирається на десять тисяч кілометрів, зазначає майстер шиномонтажу Ілля Медуха.
Шиномонтаж займає від тридцяти до шістдесяти хвилин. Краще його зробити завчасно, щоб спокійно їздити по трасі і не знати собі проблем.
Полтавські водії до нововведення про обов'язковість заміни гуми також ставляться позитивно.
Це хороший законопроект. Безпека руху – це саме головне, тому я тільки за.
Ну, нужно менять, обязательно нужно.
Потрібно змінювати обов'язково.
Ну вот смотрите, вот, когда вы на летних шинах, да, допустим, зимой, естественно, вас заносит.
Дивіться, коли ви на літніх шинах взимку, зрозуміло, що вас занесе.
Краще, коли всі авто будуть перевзуті на відповідну гуму в той період пори року. А саме взимку на зимовій гумі, літом на літній гумі.
Якщо законопроєкт вступить в дію, тим, хто їздитиме на літній гумі взимку, загрожуватиме штраф триста сорок гривень. Наразі в правилах дорожнього руху питання сезонної заміни шин жодним чином не врегульоване і залишається тільки на совісті водіїв.